Так, всім привіт, всім привіт. Сьогодні буде дуже-дуже особисте відео. Починаємо. Падає, падає ноутбук. В мене Р Д У Г або С Д У Г. Значить, так воно абревіатурується: розлад дефіциту уваги та гіперактивності, або воно ще називається синдром дефіциту уваги і гіперактивності. Що у нас сьогодні буде в агенді? <laughs> Будемо говорити сьогодні про те, як я про це дізналась, про симптоми, що важливо усвідомити при цьому синдромі, і як змінилось моє життя після того, як я це усвідомила, що в мене це є. Як я про це дізналась? Почнемо прямо з часів динозаврів, <laughs> так сказати. Справа в тому, що я раніше про це навіть і не задумувалася, що в мене таке є. Навіть у якби навіть коли я працювала вже тут в Німеччині в школі з дітьми, у яких є цей синдром, то я якби на них дивилася, і на них так дивилась, нібито щось, от щось з ними не так взагалі, але звичайно, що в тих дітей були там і інші якісь речі. І я себе не асоціювала з цими дітьми. Ці діти були хлопцями зазвичай, і також потім я про це вже пізніше дізналася, що у хлопців і у дівчат це проявляється також трохи по-різному, а подекуди і дуже сильно по-різному. А, так, говоримо далі. <laughs> З самого дитинства мені казали всі, що я дуже сильно неуважна. Я була також такою доволі таки імпульсивною дитиною, неуважною. У мене дуже багато помилок і зараз, ну, якби, ну, <laughs> зараз то це <laughs> зрозуміло. От, але тоді просто і оце неуважно, я це усвідомлювала як, типу, от це частина мене, це частина моєї особистості. От в чому проблема також при, при різних розладах. Ти просто думаєш, що це частина тебе. От, от в тебе такий характер, в тебе така, не знаю, в тебе такий темперамент, можна так сказати, в тебе такий характер. Угу. В школі, в принципі, в мене не було ніяких е, таких речей. От і в університеті також в Україні, коли навчалася, в мене не було, в принципі, проблем з навчанням, тому що мені дійсно багато речей дуже сильно подобались. Але, наприклад, вдома я дуже рідко робила якісь домашні завдання, тому що вдома в мене вже не було ніякого контролю. З, не знаю, з, пер... з другого, може, класу я вже почала робити домашні завдання сама, повністю. В цьому була більше проблема. В школі я була доволі таки спокійною, мені було не дуже важко сконцентруватися, і в школі, звичайно, були такі речі, як дедлайни. І тому в мене завжди от був цей тиск, тиск часу, і через це я дуже добре виконувала багато завдань, які там треба було зробити. Там, не знаю, або якісь були контрольні, або вони у нас часто, або якісь роботи треба було обов'язково здати до якоїсь дати, і все таке. Потім вже, коли я переїхала сюди, до Німеччини, в мене було дуже мало контролю з, або майже, можна так сказати, в мене не було взагалі контролю ніякого з боку інших людей. Звичайно, що були якісь речі, які мені треба було тут робити, але в мене не було такого контролю прямо над, повністю над моїм життям, щоб контролювалось, коли, о котрій годині я встаю, о котрій мені треба е, піти туди, або зробити це. Я думаю, що це в мене прям так загострилось, або я дуже сильно почала про це думати, про те, що зі мною взагалі відбувається, коли в мене в моєму, в моєму житті був прям максимальний, максимальна свобода, можна так сказати. Максимальна свобода і якесь звільнення від дедлайнів, від якогось контролю в мене відбулося, коли почалась корона. Тому що на короні, під час корони я взагалі, от перший рік, ну трошечки менше, ніж перший рік, може там, ну да, десь один рік я не працювала взагалі. Я знаходилась вдома, я не працювала і я також е, і не навчалася, <laughs> можна так сказати. Як влаштоване навчання в університеті в Німеччині, це те, що тобі, в принципі, тобі не треба ходити ні ніякі заняття. То в мене там були якісь заняття, але вони були онлайн, можна було взагалі... Інколи в мене реально було таке, що... Які інколи? Кого я обманюю? В мене часто було таке, що, не знаю, там іде пара якась, не знаю, по німецькій мові, по... Ні, по німецькій мові не було. Наприклад, по іспанській, або по англійській, або ще по якомусь іншому предмету. І я була просто онлайн, отак от, я була ще в ліжку, камеру можна було не вмикати, можна було сказати, ой, в мене погане bad connection, schlechte Verbindung. Und, і потім якби я і не підключалася туди, просто там інколи казала угу, там вмикала мікрофон і казала да-да-да-да-да, і все. Це, або щось казала і так. От. Тобто в той момент в мене ще менше було якоїсь організації мого життя. Що ще мене підштовхнуло на якісь роздуми, на якийсь аналіз, це те, що я зрозуміла, що з року в рік в мене, мені дуже подобаються оці всі штуки, типу карти бажань, планувати свій рік, писати собі цілі на рік, цілі на тиждень, цілі на місяць. Мені дуже подобається це все планувати, писати. В плануванні також там є такий нюанс, <laughs> от, про який я розповім потім, може, пізніше в інших е, відео про те, що найкраще мені допомагає при цьому синдромі. Мені подобалось планувати, але я все одно усвідомлювала, що із року в рік в мене залишаються одні і ті ж самі цілі. Я не розуміла, чому так відбувається. Я ж там собі все і планую, і візуалізую. Я вже, мені здалося, що я прям використала всі методи, які я тільки знала для того, щоб, якби, щоб тримати свою ціль у фокусі. Якби з цілями це також в мене там додалися ще інші якісь психологічні штуки, які в мене були, які мені також заважали поставити ціль, ту ціль, яка мені дійсно потрібна, яка буде дійсно моєю, а не, не знаю, чиєюсь ще. Я дивилася, як інші люди там чогось досягають, хоча ми не знаю, ми там і не говоримо ніколи з ними про те, що вони там щось планують. От вони якось, якось так легко все відбувається, от вони подумали там щось собі, придумали, запланували, хоп-хоп-хоп, швиденько взяли і вирішили проблему або якось продвинулись далі. В мене було не так. В мене от кожного року під кінець я така аналізувала, така, ага, так, я оце зробила, або, або, можна так сказати, я взагалі нічого не робила з того списку, що який там мені я собі сама планувала, потім він змінювався ще сто разів, це також одна, <laughs> одна з ознак.
цього синдрому. Мені важко робити якісь речі, які потребують багатьох завдань або багатьох етапів, якісь такі стратегічні задачі, типу, щоб туди, щоб зробити, тобі треба зробити це, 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 або на якомусь етапі запланувати, що тобі ще краще зробити. І от з цим в мене були ем, якісь дуже жорсткі проблеми. Також, звичайно, що, як я і казала раніше, що в мене завжди раніше щось відбувалося, наприклад, там в школі або в університеті, тому що в мене були дуже жорсткі дедлайни. І ці дедлайни мене змушували щось робити, і робила я все вже починаючи зі школи, я все робила в останній момент. От прям сиджу там до дванадцятої, до часу, до другої години ночі і роблю там щось, або інколи я взагалі навіть і не спала, тому що я завжди залишала все на останній момент. Це була така перша моя рефлексія, типу, ага, щось в мене це не від-, не можу я якось зі своїми цілями розібратися, якось їх досягти. Так, це була моя рефлексія, така думаю, хм, окей. Так, ну окей, я може ще раз спробую, типу, може це були якісь не мої цілі, може це, не знаю, там, бо, бо я думаю, ой, та це корона, то там іще щось, це мені завадило щось зробити, в такому плані. Потім я почала ще більше за це задумуватись, почала думати про те, що окей, так, в мене є проблеми з досягненням цілей, але незважаючи на це все, в мене якби дуже багатьох речей я все-таки досягла і досягла їх вже якби сама, і я почала аналізувати, окей, в які моменти ставалося так, що я щось робила, що я щось доводила до кінця, що мене мотивувало якось далі рухатись. Я зрозуміла, що дуже багато речей я роблю дійсно через те, що, як я і сказала раніше, що в мене якісь дедлайни є жорсткі, що я там, і для мене це було взагалі дуже сильно нормально. <laughs> І зараз для мене це нормально написати якусь роботу на двадцять, на тридцять сторінок за три ночі, прям за три дні і три ночі з нуля. От, і що в мене така була ривкова, якби, або акорд арбайт називається. Типу, що я то роблю щось, от, то потім дуже довгий час я не роблю. Потім я швиденько зр-, все зробила, потім я довгий час прокрастиную, нічого не роблю. Я задумалась, ага, типу, а от як би це було, якби в мене весь час це відбувалося, якби, якби я весь час щось робила, а не отак от, що я там щось зробила швиденько, і потім я цього досягла. Інколи я взагалі дивуюся тому, як я при цьому, при цій особливості змогла вивчити реально три мови, закінчити один університет, <laughs> закінчую, зараз вже закінчувати другий, шукати там роботи, залишатися на цих роботах, записувати навіть, е, ці відео. От в мене інколи реально такий шок. Головне моє свід-, наступне усвідомлення було те, що в якісь конкретні моменти я можу зібратись і реально довести справу до кінця, і що мій прогрес, мій розвиток відбувався саме в такі моменти. Наприклад, колись я взагалі так вирішила, так, ну, два роки тому я вирішила, так, все, мені треба робити права. Я пішла в школу, так, імпульсивно, ну, це були мої імпульсивні рішення. Потім я зробила ці права. Мені треба було вивчити за один місяць, підтягнути мою іспанську мову з бе один до бе два і здати іспит. Потім я брала так, фокусувалася на цьому всьому, так от прям кожного дня цим займалася, і потім в мене також все це вийшло. І я почала розуміти, ага, це таки, все-таки реально, типу, в якісь моменти в мене таке буває. Наступне моє усвідомлення було про те, що я думала, окей, за яких умов все-таки зі мною відбувалися ці всі речі. Як я сказала, це, що перша річ, це була моя імпульсивність. В якийсь момент я думала, так, все, я вже так більше не можу, мені треба це робити. Така, все, я це роблю, зараз я піду зроблю це, окей, так, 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 і потім воно йшло в мене так. От якщо це взагалі, якщо це легко йшло, то це дуже швидко потім все проходило, я швидко завершувала свої якісь справи. Але, як ми знаємо, що в Німеччині дуже рідко в тебе таке <laughs> відбувається, коли ти, коли в тебе прям все йде по маслу, і ти всього досягаєш так от швидко-швидко, рухаєшся далі, далі. Да, реально. Я думала, за яких умов мене це відбувається. Я думала, ага, окей, коли мені було щось дуже сильно важко, і коли в мене був дедлайн такий жорсткий, то в мене все, я все одно всього досягала, то в мене, тому що в мене був такий тиск з, зі сторони, не знаю, інших людей, з, зі сторони умов якихось, яких я відбувалася, що в мене був реально лише один варіант, типу, я здаю на права, або я буду ще зараз, не знаю, платити там тисячі євро, щоб, ой, щоб потім перездавати це все, потім ще щоб тренуватися, от, а ці гроші ще треба десь взяти. От, або так, так, якщо я зараз не здам цей сертифікат бе два, то тоді в мене не вийде поїхати до Перу, і я там не побуваю, і не зрозуміло, коли я там взагалі побуваю, і тому от в мене був лише один такий варіант, типу, тільки, тільки це і нічого більше. Я почала потім себе підводити в такі ситуації, там, де в мене був тиск зі сторони якихось, там, де якісь речі, вони ставали моєю, моїм обов'язком. Цікаво, що через те, що в мене були такі ривкові моменти, типу, що я щось роблю, потім я в сплячку впадаю, потім я щось роблю і впадаю знову в сплячку. В мене навіть були такі думки, що, ого, а може в мене якась, якийсь біполярний розлад або щось таке, або, не знаю, в мене навіть були підозри, типу, що може в мене якийсь аутизм, щось таке. І тільки в цьому році я дізналася, що ніякої біполярочки в мене також немає. От, але в мене є якась така інша річ, але з цією річчю можна жити, і можна дуже класно жити, і можна використовувати ці е, речі на собі на користь, тільки треба трошечки зрозуміти, як ти працюєш, як можна покращити твою продуктивність, як можна використовувати твої здібності в найкращій формі, як найбільш продуктивно.
І найбільше якби на користь тобі самій, тобі самому. Як я раніше вчилася жити, можна так сказати, з цією річчю, коли я ще не усвідомлювала, що в мене таке є. Так, і що я робила? Наприклад, в якийсь момент я зрозуміла, що так, на мене дуже гарно діють, діє система дедлайнів. В якийсь момент я зрозуміла, так, мені треба планувати, от якщо я щось більш-менш якось запланую, то двадцять п'ять відсотків чи тридцять відсотків з того, що я запланувала, я все-таки виконую. Якщо я нічого не планувала, то я взагалі нічого і не робила, нічого і не виконувала з того, що мені там хотілося. Також в якийсь момент до мене таки прийшло усвідомлення того, що мені треба мислити також стратегічно, а не так, що от я хочу мільйон на євро, а мені треба ще якось подумати про те, як я все-таки до цього дійду. От, і що без цього взагалі реально важко жити. <laughs> Якщо ти тільки виконуєш якісь прості задачі, там проходити лише один пункт від А до Б, от, то на цьому ти далеко не поїдеш. Ще такий екскурс маленький. Мені раніше було настільки смішно або якось настільки незрозуміло, от, що інколи люди роблять, якби в всій школі, наприклад, там, де я працювала, багато людей пояснювали, намагалися пояснити людині або самому собі, типу, що от ця людина, вона робить якісь речі, тому що в неї от таке є. Тому що от в цієї людини є такий розлад або синдром, всю особистість якоїсь людини прямо якби формували, або особистість формувалася на цьому синдромі, можна так сказати. І для мене завжди це було так незвично, типу я дуже сильно не хотіла сприймати людей, у яких просто якийсь синдром, як якихось хворих, але зараз я зрозуміла, що реально це такий синдром, який впливає на дуже багато сфер твого життя, впливає на те, як ти спілкуєшся з людьми, впливає на те, як ти досягаєш цілей, як ти взагалі будуєш своє життя, впливає на е, твої якісь, впливає на твоє навіть сексуальне життя, впливає на твою дружбу, впливає на твої відносини з батьками, на все. Реально впливає навіть на твої харчові звички, на те, чи займаєшся ти спортом чи ні, чи займаєшся ти тим чи ні, взагалі реально на все. <laughs> Як змінилось моє життя після того, як я це усвідомила, що в мене це є, якби коли я вже прям все було підтверджено, я стала до себе м'якше ставитись. Це по-перше, я почала, я перестала свою самооцінку будувати саме на тому, що в мене є такий синдром. Тому що до цього в мене реально були дуже <laughs> такі сильні проблеми з самооцінкою в плані того, що я себе дуже погано почувала від того, що я не ем, виконувала якісь завдання. І часто було таке, що, як я і казала раніше, що, не знаю, якщо я щось планувала, то потім тридцять відсотків від того, що я запланувала, я все-таки виконувала, але я часто думала за те, що от так погано, я не зробила цього, я не зробила інші сімдесят відсотків, і За це я дуже себе сильно якось пригнічувала, думала про те, що от, Людмила, ти знову це не зробила, в тебе знову не вдалося це зробити, от чому, от чому ти така, чому ти так робиш, чому ти не можеш просто взяти і зробити це все, чому, навіщо ти це робиш, чому в тебе не виходить. І я дуже часто до себе якби задавала собі ці запитання, на які я, звичайно, не могла ніяк дати відповідь, або, або ці відповіді були такі взагалі не на мою користь. Це були такі відповіді, та а от, та ти лінива, ти якась там неуважна, ти така розсіяна, ти якась така імпульсивна, типу в тебе там сьогодні, в тебе, в тебе зараз одні думки, через десять хвилин ти вже поміняла свої думки. І моя самооцінка реально дуже сильно базувалася на цих усвідомленнях, або не усвідомленнях, а от за, на цих спостереженнях за, за мною, за собою. І коли я про це дізналася, що в мене таке є, то я зрозуміла, а, окей, це означає, що це не я така, або, ну, звичайно, що я така, але це не тому, що я якась не така. <laughs> Або так, я така, якась не така, але це якби це відбувається з тої причини, яку я не можу контролювати, про яку мені ніхто не казав, тому що якби ми знаємо всі, що у багатьох, якби в Україні було таке сприйняття психології або психіатрії, або от всіх цих речей, які якось пов'язані з психікою, що якщо ти звертаєшся до цих людей, то ти якась ненормальна, неадек-, ненормальна, неадекватна, тобі, в тебе відразу, не знаю, якісь асоціації з цією, з цією сорочкою, там, де тобі все прям <laughs> руки зав'язують, там, не знаю, на спину, там, або прив'язують до якогось стільця і все. Або до ліжка, або там, не знаю, в кімната з м'якими стінами, от, це твоє майбутнє, якщо ти звернешся в, до цих спеціалістів. То і, звичайно, якби мої батьки також не зверталися ні до яких психологів, батьки моїх батьків також не зверталися, а синдром, це, цей синдром дуже часто передається генетично також. Звичайно, я дуже така людина, <laughs> якій подобається дізнаватися. Як це називається, коли ти прагнеш дізнатися щось нове весь час? Neugierig, але на українській це буде як ем, допитлива? Або якось так, можна так сказати, правда? Хочеш весь час дізнатися, от, а чому так, а чому так? І, звичайно, потім я почала дуже багато шукати інформації про те, що це за симптоми в мене бувають, які я якби себе, ну, не те, що симптоми, які в мене бувають, а от що можна зробити з цими симптомами, як їх можна скоригувати, покращити, їх якось призвести до користуватися цим гіперфокусом. Тиск дуже жорсткий, коли в тебе дедлайн, або коли тобі, коли тобі щось дуже-дуже сильно цікаво, і ти просто сидиш годинами, днями і ночами над однією цією річчю і просто робиш, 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 поки не зробиш, ти не здаш, здасся, не не перестанеш це робити. Ти забиваєш на їжу, на те, що тобі треба там спати, на те, що тобі <laughs> треба сходити в туалет, сходити в душ і всі такі речі, не знаю, прибратися в кімнаті. Я ще не повністю імплементувала всі ці речі, які дізналася в своє життя. До медикаментів також я ще не прийшла. Можливо, я навіть ніколи до них і не прийду, я ще буду дивитися, як мені краще. Спочатку спробую імплементувати всі ці речі, які я дізналася в плані організації свого простору, прописання правильного списку своїх цілей. Що ще змінилося, це те, що якщо я входжу в якийсь стан прокрастинації і не можу себе змусити щось зробити, то я вже на цей, вже зараз усвідомлюю те, що ага, зараз мене, якби зараз до мене приходить цей стан, цей синдром, цей розлад, він зараз до моєї голови прийшов, і він зараз мною керує, і через це я не просуваюсь далі. От, тобто до мене це вже, вже приходить це усвідомлення, я так от можу це зрозуміти, що так, в мене зі мною така річ відбувається. Інколи я собі даю, там, не знаю, п'ять хвилин на те, що от окей, зараз п'ять хвилинок, ти ще побудеш в цьому стані, от, а потім ти почнеш робити завдання, тому що це тобі важливо. От дуже, дуже важливо собі реально розповідати те, що от тобі треба це зробити, тому що якщо ти це не зробиш, то буде так і так і так, але якщо ти зробиш, то буде краще. Ем, от себе саму переконувати також дуже часто. Або інколи я якби цю, <laughs> цю особистість з цим синдромом відділяю від себе і кажу собі: от дивись, нам треба зараз цю особистість якось перебороти, і, бо вона нам прийшла зараз до нас, вона нам заважає, треба її перебороти і приступити до виконання справ. Далі я хочу розповісти більш детально про лайфхаки, про ті речі, які важливі, які менш важливі, як підходити до планування своїх справ і про ті речі, які ще більше погіршують цей стан, які ще більше тебе якось затягують в цей синдром і які не дають тобі рухатись далі або ефективно щось виконувати. От, так що чекайте на мої наступні відео, побачимось з вами.